Чому так складно зрозуміти, чого я хочу? Чому ти не можеш визначитися навіть у дрібницях? Стоїш у магазині і не можеш вибрати, що купити. Дивишся фільм, не знаєш, який включити. Думки про майбутнє – порожнеча, немає чітких бажань. Це не про невизначеність, це звичка заглушати себе. Як це формується? У дитинстві твої бажання не мали значення. Їж, що дали, навіть якщо не хочеш, одягай це, бо мама так сказала, не вигадуй, роби, як всі. Мозок звик, що хотіти – це небезпечно. І тепер, коли життя пропонує вибір, ти наче зависаєш. Як це проявляється? Ти уникаєш рішень, довго думаєш, але нічого не вибираєш. Довіряєш вибір іншим, бо так спокійніше. Що з цим робити? Почати треба з дрібниць. Що я хочу зараз? Чай або каву? Вибрати перший варіант, який прийшов в голову, фіксувати навіть найменші бажання. Навичка хотіти відновлюється так само, як м'язи після тренування. Чим більше слухаєш себе, тим сильніше відчуваєш своє справжнє бажання. Було в тебе таке? Як саме це проявляється у твоєму житті? Ділися в коментарях.